Ladies and gentlemen,
Пані і панове,
it's an honor for the EBU to be welcomed by the Ukrainian National Company here in Kiev.
для нас велика честь бути тут в Києві і бути гостем Національної радіокомпанії України.
The European Broadcasting Union, based in Geneva, Switzerland, is the largest broadcasting union in the world. And even if it's called European, it covers the whole world.
Союз, Європейський мовний союз, він найбільший в світі, хоча він має назву європейський, насправді серед наших членів є дуже багато представників інших країн, і він широко представлений в світі.
Founded in 1950, Ukraine joined the EBU in 1993, and as said Taras just a moment ago, Ukraine is a full member of the EBU.
Союз було засновано в 1950 році в Женеві. Україна вступила, стала повним членом, повноправним членом нашого союзу в 93-му році, як вже і зазначив пан Аврахов.
At that title, Ukraine is entitled to take part to the three main areas of activities of the EBU: professional association, projects, and operations.
Як повноправний член нашого союзу, Україна бере участь за основними трьома напрямками нашої діяльності: це асоціація, це операції і участь у проєктах.
As professional association, the EBU gathers 75 active members, including Ukraine, and about 85 broadcasters outside Europe, mostly North America, Asia Pacific, and South America.
Як професійна організація на сьогоднішній день Союз об'єднує 75 членів, в тому числі і Україна, активний член, але також працюємо з 85, вибачте, мовниками за межами Європи. В першу чергу це Північна Америка, Тихоокеанський регіон, країни Азії і Південної Америки.
As professional association, we put members together to discuss their main topics at the director general level, at the technical level, at the journalistic level, at the musician level, and we protect and defend Broadcasting interest towards other third parties at the international level, at the European Union, of course, but on all international other bodies, like in UNESCO, for instance.
Союз проводить багато різних заходів, дискусій, нарад для всіх членів Союзу на абсолютно різних рівнях. І на рівні журналістів, на рівні музикантів, на рівні технічної організації, на рівні запису, торкаючись дуже, дуже такого широкого кола питань, в тому числі захищаючи інтереси всіх членів, які входять до складу спілки Союзу. І також співпрацюємо дуже активно з різними міжнародними організаціями, в тому числі я б відзначив особливо ЮНЕСКО.
Operations are mostly the exchange of programs, about 100,000 new events on television and 4,000 concerts on radio, as example, per year.
Що стосується такої оперативної роботи, ми дуже активно обмінюємося програмами, члени в рамках Союзу обмінюються своїми програмами. Ну, можна навести приклад, скажімо, на телебаченні це близько 10 тисяч на рік, щодо радіомовлення це близько 4 тисяч різних обмінів відбувається, тобто досить такий інтенсивний відбувається обмін.
Our EBU technical teams were very, very active these past days and weeks, of course, here in Ukraine, in Poland for the foot, and I received all the congratulations for the perfect organization. Just some days ago in London for the Olympics, and of course in September for this European Jazz Orchestra.
Ну, як ви знаєте, євро ще, скажімо так, у всіх в пам'яті, всі події, які відбувалися, а зараз відбуваються в Лондоні події, ви знаєте, Олімпійські ігри. І наші технічні фахівці, наші команди технічні дуже активно працювали багато тижнів як в Україні і в Польщі в рамках чемпіонату з футболу, так і на Олімпійських іграх в Лондоні. І, звичайно, тепер збираємося і готуємося до джазових подій, які заплановані на вересень.